З нами на зв'язку секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Пане Олексію, я вас вітаю. Вітаю сьогодні. Відбулося чергове засідання ставки головнокомандувача. Що можете нам повідомити про теми, про які йшлося, так і можливо про якісь рішення. Засідання ставки Верховного командувача – це важлива так. річ. Це дві. Різні посади. От, як зазвичай, перше питання доповідав генерал Залужний відносно загальної ситуації, відносно ситуації, яка відбувається на Бахмуті. от Бахмут, те, що кажуть росіяни, що вони його повністю взяли, не відповідає дійсності. частина Невелика частина Бахмуту знаходиться під контролем наших Збройних сил. Тому я хотів би до всіх звернутися, щоб дуже уважно коментували всі ці речі. Друге питання, яке було настався, це питання літаків. Ви знаєте, ж недавно президент повернувся з відвідування там, де було вирішення в Кирасімі питання постачання безпосередньо літаків. І мова йде на сьогоднішній день про F-16. Доповідав генерал Аліщук відносно підготовки, відносно готовності наших збройних сил прийняти ці літаки, обслуговувати ці літаки і використовувати їх за призначенням. От було ще декілька питань, але я хотів би наголосити, що засідання ставки відбувається в режимі таємної, тому деталі відносно цих питань ми розголошити не можемо. Пане Олексію, ви говорите про доповідь Валерія Залужного, головнокомандувача Скабєєва у своєму телеграм-каналі. Вже втретє його поховала, Тепер говорить, що у нього тяжкі поранення. З якою метою ці фейки запускаються? Вони хочуть перебити інформаційний простор відносно. Ті ганебних явищ, які відбувалися у них на території Російської Федерації, там де громадяни Російської Федерації е перебували е на Росії. Звичайно, їм треба зараз якийсь інформаційний повод, і вони зараз вирішили в такий спосіб перебувати інформаційну хвилю, розповідаючи те, що не відповідає дійсності і слова зовсім. От богу, дякуючи, з Валері Федорича, все гаразд. Ніякого того, що вони там собі придумали, немає. От, і навіть більше того навіть не, не було і в ніяких, в ніяких процесах не приймав участь. Жив, здоров, все добре про Білгородщину Ви вже згадали. Як ви собі трактуєте те, що там відбувається, відбувалося із Легіоном Свобода Росії, російським добровольчим корпусом, які зайшли на територію країни Другої армії світу, де 10 мільярдів було вкинуто на оборону кордону? Російська Федерація ще раз доказала, що не якась не друга армія світу, що це звичайна територія от, і громадяни Російської Федерації це дуже важлива річ. Громадяни Російської Федерації мають право знаходитись на території цієї країни. І відповідний спосіб, якщо вони ставлять під собою ті чи інші питання, от вони мають право їх вирішувати, тому що ще раз наголошую, це відноситься до громадян Російської Федерації. Те, що стосується кордону, от, ну такий, як є, іншого кордону на, на Росії немає. Причому я більш не впевнений, що він по всій території в них великий кордон. От з будь-якої точки світу можна заходити на територію Росії, нічого там блячного немає, тому що от це таке так, так така така собі ситуація це ж не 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 перший і не останній раз коли все це відбувається але реакція російської влади на це показала принаймні мені так здається, що вони взагалі не очікували такого розвитку подій. Вони десь півдня взагалі не знали, що говорити. Потім цей губернатор розповідав різні казки, чи то вийшли, чи не вийшли. Потім генерал, знаєте, як регулювальник БТРу показував дорогу. Ну тобто, вони абсолютно були, здається, не готові до цього. Які ви висновки з реакції Кремля на все це робите? Ну, по перше, ніякої реакції Кремля не було, тому що Кремль – це безпосередня Путін. От за конституцією Російської Федерації, Верховний Головнокомандуючий, який жодного разу не був на фронті. Якщо вони так вже кажуть, жодного разу не був безпосередньо своїми військами. Він там робили інформаційно дві три рази якісь там незрозуміли вилазки. От людина схожа на Путіна приїздила, нібито в Маріуполь, нібито ще в якісь точки. От ця людина взагалі промовчала відносно цих подій, що є абсолютно дивним. Інша людина з вусами, яка представляється прес-службою цього пана, він там щось валав, що вони там стурбовані. Я не знаю, чи вони там стурбовані. Взагалі, от те, що стосується виступу губернатора цієї області. То він спочатку був один, а от потім був другий. Потім за вказівкою сказав, що взагалі нічого не було. Ну, доволі дивна така ситуація. От, з Зрахуванням того, що ви в сучасному світі нічого приховати не можете. Дивна позиція медійників Російської Федерації. Ну, і от зараз те, що ви згадали за пана залужного, це якраз відповідь, що вони хочуть такий спосіб інформаційно перебити, щоб їх суспільство про це взагалі не говорило. Чи закінчилося там перебування? Громадян Російської Федерації чи не закінчилися, нам з вами невідомо. Це, саме для цього вся ця історія і запускається. На вашу думку, які перспективи має цей рух опору, і чи є потенціал для його поширення на більшій частині Росії? Я можу сказати, що це буде спонтанно виникати на будь якій точці Росії. Більш того, я хочу сказати, що їм треба до цього вже звикати. От сьогодні це одна область, завтра буде інша. Потім буде третя, четверта, п'ята. Я е, неодноразово вже казав, що 24 лютого, двадцятого року, коли ця божевільна людина прийняла рішення е, активізувати напад на нашу країну, який він здійснив у 2014 році. Це було початок фрагментації Росії. Росія буде фрагментована, і це буде відбуватися на наших очах. І це буде найближчим часом відбуватися. Ім до цього треба буде звикати. От всім жити. Нам треба з цього робити свої власні виставки, і ми замаємося свої питаннями. Ми працюємо за своїм планом за українським планом. Ну і для України надважливо мати потужні гарантії безпеки після нашої перемоги для того, аби навіть ті шматки Росії, якщо вона буде фрагментована, які залишаться, не становили нам загрози. І От Wall Street Journal пише, що НАТО обговорює проєкт гарантії безпеки для України. Але чи влаштовують Україну будь-які альтернативи членству в НАТО? Ну давайте ми з вами будемо дуже уважно дивитися на пропозиції такої ситуації, як була в 94-му році, коли нас. М'яко кажучи, не зовсім коректно з нами повелися, не буде. Ми вже навчені. От, якщо це буде закріплено, якщо це буде рішення, яке буде гарантувати, і ми будемо все наше суспільство буде розуміти, що це є дійсно гарантії, які є підтверджені, це питання буде вже погодитися на це наше суспільство чи, чи ні. Те, що стосується ще раз, наголошую, гарантії, вони мають бути абсолютно чіткими, зрозумілими. Я наголошую не, не на новину. О чотири пункти на які наголошував наш президент: перше це кордони 91-го року. Друге це відповідальність Путіна. Всі його кліки за всі ті злочини, які вони зробили. Третє це питання компенсації за те, що вони накоїли на території нашої країни. І четверте. Це гарантії безпеки нашої країни. Треба дивитися про що саме бути йти мова, а потім після цього приймати ті чи інші рішення. Поки є тільки проект. Ви знаєте, зараз крайнім часом кількість країн, які мають бажання долучитися до цього процесу. вона росте в геометричній прогресії. Дуже багато країн зараз хочуть долучитися до цього процесу, бути так званими посередниками. О, немає нічого проти. З усіма країнами готові спілкуватися, але ті умови, які поставив наш президент, вони є первинними. Проєкт про який ви говорите: це київський безпековий договір, чи існує ще якісь е, е, варіанти забезпечення Україні гарантій безпеки після перемоги? Те, що ви кажете, це рамка, але нам треба розуміти, в який спосіб оформлена юридична оця процедура, що це буде. От, тому що якщо це буде просто загальне гасло, вони не до чого. Ми це вже бачили. Ми це проходили. Наша країна, як з'ясувалося, ми думали, що в 94-му році ми підписали угоду, яка є наш, нашим захисним е, е, наш, нашим захистом. З'ясувалося, що кожна, кожна сторона трактувала це на власний розсуд. Тому е, ще раз нову що навчений цим е, досвідом 94-го року. Зараз ми дуже уважно і ретельно будемо дивитися кожну крапку, кожну кому кожну відповідальність тих чи інших сторін, як я якщо вони мають бажання взяти на себе ту чи іншу відповідальність. Зрозуміло, що питання гарантії безпеки це те, що зараз готується, але буде реалізовано вже ймовірніше після нашої перемоги. Зараз, поки ми в активній фазі війни, і завтра має відбутися чергова зустріч у форматі Рамштайн. Які очікування має Україна від цього? Сьогодні на засіданні ставки міністра оборони Резніков доповідав, що завтра буде відбуватися засідання РЕК Розуміємо, що це буде е, чергове засідання. Я звертаю увагу, що це вже війшло в класичну форму роботи от, команди, і це буде постійно до того часу, поки Україна не отримає перемогу. Всі, е, на сьогоднішній день закиди, Що хтось там. Е, Буде відходити від допомоги, комусь буде важко, то що мати на увазі, що все це російська пропаганда. Вони це ці наративи постійно просувають. Я можу сказати, що якщо в країні є демократія, якщо країна сповідує демократичні цінності, вона з нашою країною буде до того періоду, поки ми не отримаємо перемоги. У фокусі уваги завтра будуть літаки, танки, боєприпаси, усе разом. Літаки, танки, боєприпаси, те, що необхідне для нашої перемоги. Так було починаючи з першого Рамштайну, так буде до того часу, поки ми не отримаємо перемогу, і тоді вже необхідності в проведенні Рамштайну відпаде. Сьогодні до Києва завітав міністр оборони Великої Британії. Якою була мета візиту? Знаєте, що Британія це наші великі друзі і партнери. Британія надає нам величезну допомогу. От вони знаходяться на сьогоднішній день в трійки країни, які цю допомогу додає. Це сполучені штати, це Британія, це Німеччина. От і тому, звичайно, коли тобі приїздять підтримувати друзів, важку е годину, коли важка країні, це безпосередньо от так роблять справжні друзі. І тому візит наших друзів, от це приємна для нас річ, і питання нашої безпеки, постачання це ті питання, які. Наголошуються от при таких зустрічах, при таких відрядженнях е тих чи інших представників от тих чи інших країн, які мають відношення до сектору безпеки та оборони. Зрозуміла, дякую вам дуже, пане Олексію, за те, що долучилися сьогодні до нас. Це був Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Ми поговорили про ставку Верховного головнокомандувача, яка збиралася сьогодні, про фейки, які вкидає Росія, і про постачання Україні зброї необхідної для нашої перемоги.